Вітаю вас, рідненькі! Щоб ми усі виросли не бидлом, а прошареними, мами, папи, а також хрещені дарували нам інколи дитячі енциклопедії. Був щось декілька років підряд такий от тренд ті енциклопедії усім дарувати. Із більш-менш відомих серій були книжки від болотного видавництва «Росмен» російською та українською, була серія «Я пізнаю світ», «Галіма» і навіть трошечки цифрових якихось digital продуктів, про які точно не сьогодні. Сьогодні я пропоную вам разом зі мною згадати, які книжки були тоді, а також трошечки покажу, які у мене є зараз. Про те, як пісяють ссавці, про комах смоктунів та принципи роботи вашого мозку у цьому ерудованому випуску вечірнього Анберніка. Мушу вам в дечому зізнатися, чуваки і тьофенки, малим я трошечки читав. Відбувалося це скоріше фазами, ніж постійне явище. То я читав Шерлока Холмса і Загублений світ про динозаврів, то нічого не читав. Потім через рік щось фентезі от приперло, і всі читали Гаррі Поттер, Володар Перснів, Дев'ять принців Анберніка. Я теж прочитав, потім знову заспокоївся. Усе, коротше, залежало від того, чи були вдома якісь захоплюючі книжки, і чи було вдома щось інше, може більш захоплююче. Окремою категорією завжди цікавих книжок, які можна відкрити, як по телеку нічого не показують, були дитячі енциклопедії. Коли простий відеоблогер з Ютубу каже «дитяча енциклопедія», я думаю, багато хто у всьому світі уявляє собі одну й ту саму книгу від британського видавництва Usborne. Тіпи з Usborne багато років спеціалізуються на книжках для дітей усіх можливих вікових груп. Друкують вони і енциклопедії, і розмальовки, і дитячі історії, і казки. Фірму Usborne у світі гаряче ненавидять за їх мережевий маркетинг. Хто пам'ятає зараз фінансові піраміди з нашого дитинства, де наївні мами продавали одна одній Herbalife, косметику Avon, Faberlic, Amway чи курси комп'ютерної грамотності, той розуміє, думаю, за що саме комусь такий лохотрон міг не сподобатись. Для тих, кого в дитинстві оминули аферисти, аферистична схема у передачі «Вечірній Анбернік». Коротше, оця от дитяча енциклопедія була ексклюзивом, систем-селером, як зараз ігри на Соньку чи Маріо. Типу, дивіться, яка у нас крута штука. У нас таких штук там, от, в складі ще мільйон різних, прямо всі завалялися. Дітям книжки, вам гроші, безпрограшна схема. Потім ваша наївна мама влазить в цю аферу, купляє купу книжок, і стає ясно, що книжки насправді бувають і галімі, і що у всіх вдома тих книжок від Usborne уже мільйон штук, того ти їх фіг перепродаси, бо інші жвавіші мами уже продали. У серце починає закрадатись підозра, що вас всіх накололи. А книжки що книжки, тепер будуть у вас вдома лежати, гроші назад ніхто не поверне. Аферисти і практиканти.
Про фінансову піраміду конкретно із книжками у нас в Україні я щось не чув, хоча, можливо, клуб сімейного дозвілля щось таке й мутив. У нас енциклопедії купляли дітлахам на подарунок, без афер. Українською мовою для українських дітлахів ці книжки друкувало ні разу не підозріле видавництво «Росмен». Схоже, що державною перекладено було лише оцю от першу книгу, ну і, можливо, «Звірі та науку» також переклали. Конкретно у нас на Красноградщині я, якщо чесно, українських версій ні у кого, на жаль, не бачив. Підозрюю, що тираж перекладу був зовсім малий. А от російських було навалом. Картинки у тій дитячій енциклопедії були потрясні, і те, як я і мої однолітки були не балувані коміксами чи плейбоями, ця дитяча енциклопедія була мені за Спайдермена і за Памелу Андерсон. Кольорову книжку можна було відкрити на будь-якій сторінці і в сотий раз залипнути на стародавніх єгиптян, перечитати, як греки й моряки по-різному уявляли собі планету, подивитися динозаврів, людські судини. І усе це я сто раз перечитував, просто щоб картинки ще раз подивитись. Жовта дитяча енциклопедія розкривала купу цікавих явищ, і в моєму хіт-параді ця книжка суперхіт. Я її багато раз прочитав і навіть потім іще по іменному показчику в кінці книжки перевіряв кожне слово, щоб точно нічого не пропустити. Матеріал було опрацьовано, і я пішов питати батьків, чи нема у нас вдома іще якоїсь іншої енциклопедії. Мені кажуть, є великий радянський енциклопедичний словник. Хочеш? Я глянув, зрозумів, що не хочу, і старався більше таких тупих питань не питати. На звороті мого, мабуть, дуже раннього видання цієї жовтої книжки рекламували інші книги серії – географію, науку та живий світ. І з чим теоретично я хотів би зв'язати наступний рік свого життя, я тоді не знав, бо життя було ще зовсім недовге і вибір здавався серйозним. Добре, що у малих рідко коли тоді хтось щось питав, того через півроку, вже не пам'ятаю з якого приводу, на мене звалилася історія відкриттів. Блін, цей телескоп на обкладинці був просто вау! І натякав, що всередині буде все про техніку. Я прочитав би цю книжку і навчився будувати телескопи, машини і космічні кораблі. На звороті моєї дитячої енциклопедії такої книжки не рекламували, тому мене переповнювали емоції від того, що у мене на руках був свіжак, я був продвинутим і, мабуть, тємщиком. Про техніку всередині виявилось не так і багато, сторінок сорок, може, принципових схем камер, ракет і золотих туалетів. Ці сторінки були моїми найулюбленішими, бо розглядати схеми із стрілочками – забава для справжніх. Дві інші третини про відомих фізиків та навколосвітні подорожі були максимально прісними, з погано написаним текстом, без креативних ілюстрацій, ну і просто мазута.
Якби хтось здогадався намалювати ті самі видатні досвіди чи подорожі замість галімих портретів, було б набагато цікавіше. А морди старих хмирів мене не приваблювали ніяк, навіть якщо то був Жак Кусто із Телька. Тому залипнути оцю от книжку так кайфово, як я залипав в жовту, у мене не виходило. Автори-укладники були все ще заграничні, від Асборн, але вже не ті зоряні, що зробили найкращу книжку ever. Тому у хіт-параді я цю книжку поставлю у розділ «Слабенькі». На звороті цієї книжки нових анонсів не було. І щоб дізнатися, що там далі в житті буде, треба було чекати до наступного дня народження. Хто зараз хоче вгадати, які дві енциклопедії мені подарували на день народження із оцих от, будь ласка, зробіть свої ставки і зафіксуйте їх в коментарях до цього відео. Ну що, написали? Так от, на день народження хрещений подарував мені живий світ. І хрещена іще один живий світ подарувала. Те, як дві однакові книжки мені не треба було, другий живий світ поміняли на щось інше, загадкову книжку Ікс, короче. А живий світ виявився теж на любителя. Ілюстрація та фотки там, звісно, були, і задоволення від того, що я маю колекцію із трьох книжок у серії, я теж отримував неабияке. Я розкладав ті книжки на поличці, за алфавітом, за роком видання. І просто для себе на килимі навіть розкладав, щоб подивитись на мою колекцію. Але читати конкретно цю книжку я щось читав ще менше. Вогонь, який людям дав Прометей, щоб реагувати на фотки голих дівчат в телеграмі, цю книжку, на мою думку, оминув. До ілюстрацій окремих крутих звірів, типу тасманійського диявола, різноманітних личинок, качконоса, кліщів та глистів, маленький вечірній анбернік регулярно повертався, може навіть пробував їх перемалювати собі в зошит, але якоїсь думки чи концепції, яка б проходила крізь усю книгу, я малим не розумів, бо ніякого концепту там і не було, просто компіляція якихось пастельних бежевих тварин, оточених слабо зв'язаним текстом ні про що. Ви не подумайте, що я дуже балуваний був. Ні, я всі ті книжки прочитав і не один раз. Але ні одна із них і близько не стояла з моїм першим коханням, дитячою енциклопедією. Моє серце в черговий раз було розбите. Я вже почав думати, що більше таких книжок в природі й немає. Що я брокен, і що в голові маленького вечірнього анберніка з'являються мислі Жокера, і я сам Жокером стаю, але тут бамс! Загадкова книжка Ікс, яку мені подарували замість повтору живого світу, виявилась таємницями живої природи. І траханьє почалося заново, бо ця книжка про тварин була неймовірна. От отак от треба книжки про тварин робити. Майже на кожній сторінці була купа тварин і моцні тексти про тих тварин, а також цікаві факти із заголовком «Правда літо?». А чи правда, що крокодили плачуть? А чи правда, що доктори використовують в хірургії личинок?
Надокучливі малі, а я по-любому надокучливим був, обожнюють оці от непотрібні анекдотичні факти. Я на кожній сторінці спочатку шукав та читав те питання, наче Волдо із Where is Waldo виглядав, а потім уже решту сторінки теж потихеньку смакував так. Оформлення було знову для дітей, з небежевими, яскравими, якісними фотками звірів, у переміжку з мультяшними ілюстраціями у дусі моєї улюбленої дитячої енциклопедії. Хоча автори і ілюстратори у цій книжці зовсім інші. Чому одні книжки були прісний кал, а інші такі от блокбастери, я тоді не розумів. Також мене хвилювало, чому таємниці живої природи були від Росмен, але чомусь поза серією інших енциклопедій. Основна червона серія постійно потихеньку розширювалася, і з часом, замість, мабуть, дорогих книжок від Usborne, у неї також почали додавати книжки за авторством російських авторів. В один ряд з крутою дитячою енциклопедією ставили енциклопедію танків, совєтських літаків, поїздів і так далі. Я не бачив, що там всередині, і нічого сказати про них не можу, але шанси у цьому казино знайти якісну книжку щороку швидко ставали не на користь дітлахів. Мабуть, прикольна енциклопедія про динозаврів чи про привидів, усе ще від Usborne, тепер були заховані між скарбами Росії, чудесами світу про університет Шевченка в Києві, а також дитячою енциклопедією війни, середньовічними тортурами для дітей та іншими книжками, що були, ну, на любителя. Я чомусь впевнений, що у когось із глядачів була ота от енциклопедія танків, зброї, лицарів чи тортур, і може вона вам дуже подобалась, ніякого дізреспекту, пані та панове. Такі книжки з дитинства були формуючими для нашої особистості. У кого були динозаври, все життя тепер цікавляться динозаврами і на Кріса Прета в кіно ходять. Хто мав поїзди, малює вагони. А якщо у вас були міфи античної Греції, то ви надивились там голих тьоть і виросли істориками або порнозалежними. Коротше, у кожної з дитячих енциклопедій була якась хороша, корисна функція. Я так у шкільній бібліотеці у першому класі взяв таку от книжку «Я був у комп'ютерному городі» про професора Фортрана. Такий комікс, по суті, про те, як працює комп'ютер, про програмування та інші кайфи. І, можливо, саме через цю книжку я і став прогером, до речі. Тому книжки – страшна сила. Моє перше велике шкільне кохання якось мені на Nokia шістдесят два тридцять три скинуло повідомлення. Вечірній Анбернік. У мене в дитинстві у баби з дідом була така книжка з персонажами Діснея, і ніхто її в житті тепер не може знайти, навіть як вона називалась, не знаю. Тому, якщо ти її знайдеш, ти можеш мене потрогати прямо де хочеш, скільки хочеш. Як справжній джентльмен, я, звісно, не хочу вам зараз розповідати, що там було далі, знайшов я ту книжку чи ні, це назавжди залишиться великою таємницею, що там було. Просто скажу, що ця книжка називалася «Великий дитячий словник Уолта Діснея». Виглядала отак от, і від самого факту існування тієї книжки я отримав задоволення ніфігове.
Словникову складову моя тодішня подружка зовсім забула, бо для неї, як і для будь-якої нормальної дитини, в дитинстві це була просто книжка з персонажами Діснея. Але учитися вона в кінці кінців пішла все ж на іноземні мови, що іще раз доводить мою теорію про формуючу дитячу книжку. Словник Діснея – суперхіт, навіть якщо у мене такого не було. Зараз тіпи і тіпеси, що додивились до цього моменту, мабуть, замислились, а які такі класні книжки можна погортати зараз, дорослому, щоб з'явилося натхнення, думки і мислі. Хороше питання, добре, що запитали. Як я уже раніше тут згадував на каналі, я інколи люблю почитати якийсь журнальчик, антологію Penthouse Comics, наприклад, от цього року почав збирати. Там і мальовані історії є, як у журналі ка дев'ять, і якісь інтерв'юшки можна почитати про людей, і взагалі. Також із недавнього маю отакі от книжки про серфінг у картинках, де по-простому для дітей розказано, звідки в океані беруться хвилі, як треба грести, яку тут треба дошку і так далі. Якщо хтось разочок катався, або дуже давно, або тільки планує, як подарунок, в принципі, прикольна тема. Я обидві дві, звісно, відсканував тепер. Хто не хоче купляти, буде в групі «Вечірній Анбернік» в Телеграмі, як туди потрапити в описі до цього відео. Будемо усі серфери, коротше, як Отто Ракета. Ну а так, звісно, легке читання є на будь-яку тему. Якщо ви любите про старі комп'ютери, як професор Фортран, є така дуже класна серія книжок The Untold History of Japanese Game Developers, де пан журналіст з ю кей подорожує Японією і говорить з дідами, що колись придумали Пакмена, Street Fighter два чи якісь більш нішеві хітяри, а зараз усі сидять без копійки і розповідають, як то все колись було романтично, ті перші комп'ютери та ігри. А тіпам, що угорають по поп-культурі, я рекомендую дуже смішну книжку «Ліга прикрих супергероїв», де автор зібрав купу невдалих героїв коміксів, типу Чудо-чоловіка, Суперглазіка чи Доктора Гормона. І так коротко розповів про їх основні пригоди, які з ними колись сталися. Дуже потішна тема. Усе це можна купити, можна вкрасти в інтернеті, на айпаді прочитати, а можна написати коментар вечірньому Анберніку під цим відео про ваші особисті думки і мислі щодо дитячих та дорослих книжок, які саме були у вас тоді, і яку веселу доступну книжку ви хочете порекомендувати спільноті, ну і зірці Ютубу мені особисто.
А, що? І отаке от відео получилося, чуваки. Я вітаю усіх з Новим роком, з Різдвом Христовим і ще одним роком вечірнього Анберніка. Чуваки, ми всі до цього дожили, нам це вдалося. Далі теж будуть відоси, будуть стріми. Надіюся, усі нормально, наскільки це можна, провели час, наскільки це можна, трохи відсвяткували. Буде багато всього іншого в дві тисячі двадцять п'ятому році, чуваки. Усіх обіймаю. З вами був вечірній Анбернік.